Telegram небезпечний з точки зору національної безпеки. Це секретар РНБО Данілов. Пам'ятаєте, пару місяців тому назад я передбачав, що з Telegram будуть боротися і будуть намагатися його контролювати. Ось, будь ласка, вже дійшла справа до секретаря РНБО Данілова. Базова вимога до Telegram-каналів – це деанонімізація їхньої діяльності, ну, щоб не було анонімно, коли ви не знаєте, хто веде канал. Відповідальні за поширення інформації, яка охоплює і впливає на мільйонну аудиторію, мають бути відомі, підкреслив він. Головний принцип зрозумілий: перевірена інформація, об'єктивне висвітлення і патріотична позиція. Знаєте, мені приємно в даному випадку, тому що я особисто не приховував ніколи свого обличчя від самого моменту створення каналу. А канал Telegram, до речі, в шапці профілю непростий, він аналітичний, він не є просто новинний. Я знаю, є багато блогерів, які просто перечитують новини. Я теж інколи це роблю, але я завжди даю якісь певні коментарі. Я не просто транслюю інформацію, аби просто її передати і повідомити вас. На це є новинні джерела. Я аналізую, я вибираю те, що важливо, на мою точку зору, скромну точку зору, важливо для суспільства, для нації, для армії, для людей, для економіки, для політики, для прийняття вами рішень в різних сферах і так далі. І ви знаєте, тут ось важливе. Я хочу, щоб секретар РНБО знав, якщо він дивиться мій канал, а я думаю, що дивиться, тому що такі канали, як у мене, явно моніторять. Так ось я хочу, щоб пан Олексій знав, що вести канал з неанонімний надзвичайно небезпечно в нашій країні. Олексій, ви не повірите, але потрібно мати велику мужність для того, щоб вести канал десь приблизно як у мене. Це не бути в Раді РНБО під державною охороною і закритим урядовим кварталом. Це не так. Це не мати державної охорони, це жити серед звичайних людей, це купувати продукти в звичайних магазинах, це їздити звичайними дорогами. Повірте, це вкрай небезпечно. І якщо ви хочете деанонімізувати Telegram-канали, я особисто тільки за. Мій канал показує, що це можливо. Але я ще раз повторюю, ви тоді маєте нести відповідальність за майно, за життя, за здоров'я тих людей, які ведуть канали, і їхніх сімей, рідних і близьких. Давайте тоді власників таких каналів хоча б забезпечити мінімальними заходами безпеки, бо вести канали небезпечно. Чому? Напевно, ви розумієте. Не можна вгодити всім людям. Хтось вважає патріотичним оце, а хтось вважає інакше. Тому, на мою точку зору, ідея хороша, але її треба допродумати. Telegram в шапці профілю, підписуйтесь.